Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. Сьогодні нас чекає дуже цікавий урок. Ми будемо знайомитись з фізичними приладами. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Я сподіваюся, що деякі прилади, які ви бачите, вам добре знайомі, а з деякими ми будемо знайомитись по мірі вивчення наших тем. Тож, що являють собою фізичні прилади, як їх характеризувати, які вони бувають і на що звертати увагу при роботі з фізичними приладами – це все те, що ми будемо з вами розглядати сьогодні. Але перед цим давайте трошки повторимо матеріал, про який ми говорили з вами на попередньому уроці. Так, правильно, ви пригадали, ми говорили про фізичні величини, що це цілий ряд спеціальних характеристик, які відрізняють тіла один від одного за своїми параметрами. І я вас просила обов'язково вивчити опис фізичної величини. Давайте скористаємося нашим планом для фізичної величини і спробуємо пригадати і дати характеристику такій фізичній величині, як температура. Що ж, давайте пригадувати. Отже, назва нашої фізичної величини – це температура. Означення. Що ж таке температура? А температура характеризує ступінь нагрітості тіл. Ступінь нагрітості тіл. Далі, буква для позначення. Щоб не писати довге слово температура, використовують маленьку буквочку Т англійського алфавіту. Одиниці вимірювання в міжнародній системі вимірювання фізичних величин, про яку ми згадували з вами на попередньому уроці, прийнято брати градуси Цельсія. Дуже часто ви ще побачите таку абревіатуру, як кельвіни, але поки що ми будемо з вами використовувати все ж таки градуси Цельсія. Далі, формула для визначення. Знову таки, так як температура – це у нас з вами є одна із основних семи фундаментальних фізичних величин, то не, ну, будемо так говорити, немає формули, по якій ми будемо обчислювати температуру. Так, тому ми тут поставимо прочерк і, відповідно, прилад для вимірювання. Ми з вами вже про нього декілька разів пригадували, і, відповідно, це у нас є термометр. Вони бувають різні, і ми з вами теж з ними знайомились. Отже, ми пригадали, як характеризувати фізичну величину, тож переходимо до фізичних приладів.
Якщо уважно поглянути на малюнок, який ви бачите перед собою, як я вже зазначила, деякі із приладів вам добре відомі. Це які, ті, які, наприклад, як рулетка, да, або мірна стрічка, далі мензурка, так, мірний стаканчик, секундомір, наприклад, барометр, можливо, хтось вдома має для вимірювання тиску, да? Термометри, причому зверніть увагу, медичний термометр є і термометри, які міряють температуру повітря в кімнаті. Так? Також ви бачите тут, можливо, нові для вас фізичні прилади. Це у нас приклад динамометра. Ось такий прилад, можливо, ви бачили у папи, так, або у дідуся вдома, і вони ним користуються. Називається він штангенциркуль для вимірювання довжини дрібних елементів. Отже, різні за виглядом, але для характеристики кожного фізичного приладу треба розуміти і знати план. Так, тому зараз давайте запишемо план характеристики фізичного приладу. Працюючи з будь-яким фізичним приладом, перш за все нам треба знати, як він називається. Тому перший пункт плана – назва приладу. Друге, нам треба чітко розуміти, яку фізичну величину можна ним поміряти. Третє, в яких одиницях міряється та чи інша фізична величина. Якщо уважно ви глянете на прилади, на них завжди є позначення одиниць вимірювання, тобто в чому міряється та чи інша фізична величина, чи це градус Цельсія, чи це мілілітри, да, і так далі. Якщо фізичний прилад призначений для вимірювання, він обов'язково буде мати шкалу. Тож, четверте, уважно роздивляємось шкалу приладу і шукаємо найменше значення, яке може бути на шкалі, і найбільше значення, яке нанесено у нас на приладі. Навіщо нам це знати? Ну, по-перше, щоб ми розуміли, яке навантаження можна, да, на цей прилад надавати. Якщо він розрахований, наприклад, давайте подивимось на малюнок, на термометр, найбільше значення тут, найвище сорок градусів Цельсія, то якщо я захочу цим термометром поміряти температуру гарячої води, то він просто мені, да, він зламається, бо я не можу, бо температура гарячої води буде більша за сорок градусів. Тому обов'язково, або, наприклад, тут мензурка, да, найбільше значення, дивіться, тут триста мілілітрів, але якщо я налію більше, то, ясна річ, да, півлітра, наприклад, води, вона просто не вмістить в себе цю величину. Тому треба обов'язково звертати увагу на найменше значення і найбільше значення на шкалі приладу.
Наступне, що нам треба розуміти, це як визначити ціну поділки фізичного приладу. Якщо ви уважно поглянете на прилади, які є, то вони або мають шкалу, да, і якісь там стовпчики або рідини, да, або іще чогось, і ми спостерігаємо, де вона зупиниться, або стрілочки. Але ж практика показує, життя показує, що не завжди ці стовпчики рідини або стрілочки будуть зупинятися там, де є циферки. І ось, якщо ось, наприклад, взяти термометр, то подивіться, у нас дуже-дуже багато дрібненьких рисочок, і навіть зараз на малюнку у нас стовпчик рідини не рівно на позначці, яка відповідає циферки, а десь інше. От як визначити, скільки показує прилад, для цього треба знати, як визначити ціну поділки. Тобто це значення, яке припадає на одну маленьку рисочку на шкалі нашого приладу. І шостий пункт нашого плану – це абсолютна похибка приладу. На якій би ми з вами фабриці не виготовляли прилад, як би ми не хотіли, навіть якщо автоматично або роботизовано, да, лінія виготовляє прилади, все одно є похибки вимірювання. І оця похибка вимірювання, вона і називається абсолютна похибка приладу. Тобто, ну, якщо говорячи звичайним язиком, да, більш зрозумілим, то наскільки бреше, да, наш прилад. От наскільки неправильно він показує, це і є абсолютна похибка приладу. Що ж, план ми розібрали, давайте спробуємо дати характеристику якомусь із приладів. Отже, давайте спробуємо дати характеристику приладу, який ви бачите на екрані. Уважно, якщо приглянути на цей прилад, то це є не що інше, як секундомір. Отже, зазначаємо перше, назва нашого приладу – секундомір. Далі, яку ж фізичну величину вимірює секундомір? Так? Перше, що приходить вам в голову, це секунди, але секунди – це одиниці вимірювання, а фізична величина, яка вимірюється в секундах, це є час. Значить, прилад у нас для того, щоб виміряти час. А от одиниці вимірювання, да, він вже буде міряти в секундах. Далі, шкала приладу. Найменше і найбільше значення. Давайте так, найменше значення я позначу словом мінімум. Так? І, відповідно, давайте уважно подивимося на шкалу. У нас шкала кругова. Це означає, що початкова і кінцева точка шкали збігаються. Да? Але ж шістдесят, зараз у нас тут позначка, це ж не може бути мінімальне значення, да, шкали. Тому в даному випадку, зверніть увагу, тут іще схований, прихований нолік. Да? Тому мінімальне значення – це нуль секунд, А вже максимальне значення, яке позначено на шкалі, це у нас число шістдесят секунд. Тепер ціна поділки вимірювального приладу. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас є числа, які записано на шкалі п'ять, десять, п'ятнадцять і так далі, да, з інтервалом в п'ять одиниць. А є іще між цими числами, які нанесено, дрібненькі-дрібненькі такі штришки, да, полосочки. Оце одна така полосочка, це і є ціна поділки приладу. Як же її визначити? Так, для цього зверніть, будь ласка, увагу, особливо якщо мова йде про колові шкали, ми не беремо, старайтеся не брати це значення, бо інакше у вас буде, ну, несенітниця. Да? Беремо два сусідніх значення на шкалі, да, будь-яких два, але якщо кругова, і ще раз наголошую, не беремо кінцеву. Два сусідніх нанесені на шкалу, наприклад, десять і п'ятнадцять. Значить, ціна поділки приладу визначається риска дробу. Вгорі ми шукаємо різницю між цими двома взятими сусідніми числами, п'ятнадцять мінус десять, а в знаменнику рахуємо між десять і п'ятнадцять, скільки у нас, да, світлих проміжків від десяти до п'ятнадцяти між маленькими оцими рисочками. Якщо уважно поглянути, їх у нас тут п'ять. Значить, ділимо на п'ять. І тоді вгорі різниця у нас буде п'ять, внизу у нас п'ять і буде один. Значить, одна маленька рисочка, яка нанесена на цю шкалу, показує одну секунду. Значить, ціна поділки приладу одна секунда. І абсолютна похибка, абсолютно похибка визначається як половина, одна друга від ціни поділки приладу. Тобто половина, а ціна поділки у нас один, значить буде одна друга або нуль цілих п'ять десятих, що одне і те саме, секунди. Що це означає? Що секундомір може неправильно показувати з величиною нуль цілих п'ять десятих секунди. Ось таким чином характеризується наш фізичний прилад секундомір. Пропоную вам у якості домашнього завдання виконати наступне. Перед вами є два зображених фізичних прилади, номер один і номер два, і нижче табличка, яка відповідає плану опису фізичного приладу. Користуючись сьогоднішнім матеріалом урока, заповніть, будь ласка, цю табличку. Виконану табличку надішліть як виконане завдання. Що ж, до нових зустрічей і до побачення! Якщо вам сподобався урок, не забудьте поставити під відео лайк.